А чи знали ви, що на початку двадцятого століття у Прилуках налічувалося аж дев'ять готелів, що говорить про неабиякий економічний і туристичний розвиток міста? Де ж вони розташовувалися і кому належали? Про це все в нашому історичному сюжеті. Сьогодні нашою спікеркою є директорка Прилуцького краєзнавчого Тетяна Зоць, з якою ми разом і досліджували цю цікавезну тему.
Середина дев'ятнадцятого сторіччя. Я завжди говорю про те, що з'являються освітні заклади, чоловіча, жіноча гімназія. І, власне, це історики, і, зокрема, Маценко у своєму описі Прилуччини за тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік, він стверджує про те, що це якраз стимулює розвитку міста. Це стимулює до того, що з'являється велика кількість лавок, магазинів і, відповідно, місць перебування людей, які приїздять сюди, чи привозять дітей на навчання, чи приїздять, можливо, до якихось знайомих, чи взагалі приїздять. І тому з'являються готелі. Немає статистики на кінець дев'ятнадцятого сторіччя, є статистика на початок двадцятого сторіччя. Зокрема, ми чітко знаємо, що на тисяча дев'ятсот десятий рік у місті налічувалося вісім готелів, а ось на період тисяча дев'ятсот тринадцятого року у місті налічувалося дев'ять готелів. Ну, наприклад, такі були як Центральний, Олександрівський, Петербурзький, Берлін, Європейський, Розенберг.
Чи не всі готелі тоді розміщувалися у самому серці Прилук? Власне, як і центральний готель Лапшука, що колись був в історичній будівлі нинішньої жіночої консультації. Мало хто знає, що в кінці дев'ятнадцятого століття на цьому місці була садиба, яка налічувала чотири будинки. І належала вона прилуцькому міщанину Олександру Лапшуку. На другому поверсі будівлі був розкішний готель. Колишня садиба Лапшука так і дихає історією. Цікаво, що ця історична будівля мала розкішний підвал. На жаль, під час ремонту всю автентику будівельники забудували. Заходимо до середини історичної будівлі та шукаємо вхід до підвалу. Цікаво, що тут і сьогодні відчувається запах духмяної випічки, і це зовсім не випадково. Колись на першому поверсі цієї будівлі працювала харчевня, на другому був готель, а ось у цьому підвальному приміщенні була невеличка пекарня. Хотілося б дуже подивитися, які там були умови, але, на жаль, тут замок і все зачинено.
І інколи ми, коли виходимо з музею, то навіть чуємо ще аромат смачних булочок. Мабуть, все-таки залишилися ось ці аромати з тої пекарні. Загалом по місту, по місту дуже багато була велика кількість різного роду пекарень, бу-, бублики виготовлялись, ну це окрема тема, мабуть. От, а ось тут знаходився готель. В місті знаходилися ще заїжджі двори. Заїжджі двори, і взагалом потрібно зазначити про те, що місто було ем, скажімо так, проїзним. Це, скажімо, шлях на південь нашої держави, до Криму. І тому ось із Ніжина всі мандрували, власне, через Прилуки. Були ці постоялі двори, заїжджі двори. Ми знаємо, що по вулиці Переяслівській був заїжджий двір, і, власне, там десь зупинявся Тарас Шевченко. Ось, ми так оцінюємо, що це десь буквально в районі е, Малятка магазину, десь ось тут був е, цей заїжджий двір. А був заїжджий двір е, Густинського монастиря, е, це саме, власне, в, е, в самому, на, територіально розміщились, де у нас Пантелеймонівська капличка. І заїжджий двір був Ладанського монастиря, це по е, колишній вулиці Миколаївській, нинішня вулиця Небесної Сотні. Ось, власне, коли ми маємо дев'ятиповерхівку по, по Небесній Сотні і далі йдуть такі будинки, ніби на пагорбі, то ось тут, власне, знаходився заїжджий двір Ладанського монастиря.
Повертаючись до теми готелів, варто згадати, що головний гранд-готель міста розташовувався у самому серці Прилук.
Один із най, най, мабуть, елітніших і знаних готелів в Прилуках – це був готель, який розміщувався практично майже на розі Київської і Вокзальної, далі за будинок Чайкіна, і між будинком Чайкіна і будинком Косицького це нинішній е, Престиж і е, ресторан «Удай». І практично, практично там, де Латоре, е, ресторан Латоре, там знаходився, знаходився Гранд-отель. І якщо ми подивимося на старих листівках, то, власне, ми бачимо лише шпиль цього гранд-отелю. На превеликий жаль, не збереглося ані листівок, ані якихось документальних свідчень про це, але, можливо, ще певні дослідження дадуть нам якусь нову інформацію і стосовно цієї тематики.
І якщо від будівлі елітного гранд-готелю сьогодні геть нічого не збереглося, то зовсім поруч, у кількох кроках від нього, вабить своєю автентикою ще один витвір архітектурного мистецтва. Ця історична будівля просто таки вражає своєю величчю, розкішшю і красою. І це все не випадково. Чого лише вартує сама нетипова оздоба вікон? Адже тут розміщувався готель для віп-персон, які переважно були іноземцями.
Донедавна там розміщувався банк «Демарк». І ось ця будівля, вона дійсно така харизматична, унікальна. Видно, що вона, незважаючи на зовнішній ремонт, який відбувався там в сімдесятих роках ХХ століття, цей, ця ця будівля, вона виконувала функції також готелю, і от вона, власне, зберегла ось ці ознаки дев'ятнадцятого сторіччя, тому що ми дивимося по зовнішньому вигляду вікон. Ми знаємо, що там є напівциркулярне склепіння підвальних приміщень. Ми бачимо взагалі саме розташування внутрішніх приміщень і зовнішньої підлоги, тобто, що це абсолютно стара будівля, виконувала функції вона готелю.
Нині знаємо, що в радянський час після ремонтних робіт вона також виконувала функцію готелю. А більше того, знаємо, що цей готель був відремонтований для розміщення і перебування там, скажімо так, елітних відвідувачів, іноземців або високопоставлених осіб. Знаємо, це не випадково, а це знають ще й наші містяни, які, власне, і переповідають про те, хто приїздив туди, хто там проживав. Тому, власне, це ще жива історія нашого сьогодення.
А у підсумку варто ще раз наголосити на високому рівні розвитку Прилук на початку двадцятого століття.
Тому що ми дивимося по тій кількості, скільки в нас було фотомайстерень, скільки в нас було різних лавок. Дивимося по навіть друкованих виданнях, які виписувалися. Тобто це і рівень життя містян. Ви знаєте, ми інколи говоримо про те, що от Панас Мирний сказав, що Прилуки темне в багнюці, нема тут чого робити, і таке воно йому незручне, негарне. А, так, він молодим чоловіком в юнацькому практично віці приїхав, е, друга половина дев'ятнадцятого сторіччя, початок другої половини, а ось уже, е, скажімо так, кінець дев'ятнадцятого сторіччя, коли ось ми говоримо про готелі, про ту кількість готелів, які є в місті, то місто дуже активно розвивалося. З'явилася залізниця, електросвітло, водогін ведеться. Тобто місто зростає в інфраструктурі і економічно, і соціально.
Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Прилуках лишився лишень один готель, який містився тоді по вулиці Вокзальній, двадцять шість. Новий готель Прилуки на сто чотири місця був побудований уже у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. До слова, на сьогодні у Прилуках налічується п'ять готелів.